Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні будемо подовжувати нігті у незвичний та цікавий спосіб. Та для початку знімаю старий матеріал. Відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Фрезою полум'я обробляю ліві пазухи та бокові валики. Перемикаю апарат та працюю в іншу сторону. Кутикула мінімальна, тому спилюю її в техніці пилкового манікюру. Далі в нас з'явилася цікава ідея, як подовжити нігті. Але для цього потрібно опиляти усі свої нігті до овальної форми. Також пилкою знімаю глянець з відрослої частини нігтя. Ретельно протираю від пилу. Тонко наношу ультрабонд та даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонко ґрунтую базою усі нігті. Просушую у лампі. На ніготь великого пальця докладаю акрил гель. Це для того, щоб усі нігті мали однакову довжину перед подовженням. А більше про роботу з акрилгелем шукайте за посиланням на екрані.
Наступний крок – це підібрати верхні форми до кожного нігтя. Саме таким методом ми будемо їх подовжувати. Форма повинна перекривати обидві точки вросту. А далі набираю краплю прозорого гелю та викладаю в тіпсу потрібну форму і потрібну довжину. Прикладаю до нігтя і дивлюсь, щоб не було повітря між тіпсою та нігтем. При цьому біля кутикули може бути повітря. Мені зараз більш важливо, як буде на вільному краї. Для фіксації підсушую спочатку ліхтариком, він залишився за кадром. А далі просушую в лампі повний час. Ну і ось що вийшло на цьому етапі. Такі прозорі кінчики. Тіпси знімаю легким притисканням по всій поверхні. Далі йде опил біля кутикули. Обережно опилюю фрезою. Також підпилюю бокові паралелі. Вони, звісно, мають бути паралельними. Ніготь сильно не завужую. Також надаю форму вільному краю. Ретельно протираю від пилу. На цьому етапі випилюю свій ніготь знизу, відповідно згладжую сходинку. Протираю від пилу та промальовую топом усі нігтики знизу. На нігтьове ложе, не домальовуючи до країв, тонко наношу базу для розтікання. І вже по ній намішую молочної та рожевої бази.
Вільний край залишаю прозорим. Даю трішки розтектись та просушую у лампі. На липкість наліпила трішки полосочок з золотця. Також заповнюю вільний край топом, щоб не було сильної сходинки, та просушую у лампі. Усе перекриваю топом та теж просушую. Ну і ось такий результат. Камера, на жаль, не передає усієї краси, але ви мені напишіть в коментарях, як вам така ідея подовження нігтів. Щиро вам дякую за активність в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, та до нових відео.